Доброго дня, любі друзі! І так, козоріги, привіт! Роблю для вас розклад, що вам принесе, які будуть кармічні пропрацювання в період з 31 серпня. Це магічний період, будь ласочка. Подивіться, які будуть карти, перекладіть на своє життя, подумайте, що вам треба допрацювати, які крапки над «і» десь там поставити в якихось відносинах, тому що зараз повертаються вже люди з минулого, ситуації, з котрими ми не розібралися, котрі нам треба підчистити. Всесвіт нам повертає, каже, давай, переробляй, да? Вторинна переробка. От, тож, будь ласочка, роблю це для того, щоб полегшити вам цей шлях. І ще зайдіть, будь ласка, в опис. Я збираю на безкоштовну подію людей. От, звісно, ви можете мене потім відблагодарувати, якщо ви захочете, да? От, але це будемо відпрацьовувати, обнулювати свою карму. І хочеться синергію, хочеться, щоб було потужно. Тож, будь ласка, заходьте в опис, плюсуйте в коментарях, щоб я розуміла, скільки людей буде. Ну і поїхали. Три карти з Таро для вас, що вам принесе. Все перевернуто. І одну карту готичний оракул. Прошу, готичний оракул. Дай нам, які будуть кармічні пропрацювання. Ну, чудово, любі друзі. <laughs> Нічого страшного, да? Ну, дивіться, сила перевернута. Не дивлячись на те, що вона перевернута, карта, ну, потужна. Це означає, у вас є внутрішня сила, і вам зараз просто треба пройти ці якісь випробування задля того, щоб ви почали її розпаковувати, розумієте? От, дивіться, в даній позиції карта каже про те, що може з'явитися якийсь небезпечний конкурент, або навіть коло людей, які можуть вам все ж таки нанести якісь удари, можливо, сильні удари. Карта каже про егоїзм, про деспотизм навіть. Хтось може зловживати своїм станом, ну, задля того, щоб якось вам нашкодити, да? От, ну і тут карта каже, бачите, перевернута, тому що ви випромінюєте все ж таки ще слабкість, якусь нерішучість і невпевненість в собі. Для чого така ситуація приходить, да? Ви сильна людина, чому навколо вас цілий якийсь колектив може зібратися, щоб вас навчити, щоб вас заставити, принудити вас ввійти в свою силу, розумієте? Такі люди просто так не приходять, це для нас тренажери. То вам тут треба відкинути свою слабкість, бути рішучими і бути впевненими в собі. Це буде для вас кармічне ваше пропрацювання, тому що ваша сила, ну вона вас просто, якщо ви не будете вже її використовувати собі во благо, вона вас буде нівечити зсередини, розумієте, вона буде розривати вас, тому що сила, вона дається для того, щоб її користувалися. Да, як лев, він Бігає, бігає по клітині, йому по клітці, йому мало там місця, йому то не подобається, він на волю хоче, ваша сила внутрішня так само хоче на волю. От. І такі люди прийдуть в ваше життя, щоб вас розкачати, щоб ви повірили в себе. Тож чекайте, як то кажуть. Ну, дивіться, дев'ятка пентаклів теж перевернута. Тут вона каже про неправильне планування справ. І за цього можуть бути якісь помилки, як наслідки втрати, навіть матеріальні та моральні. Може казати в такій позиції про фінансову нестабільність, про розчарування в дружбі. Бачите, про розчарування. Тож зверніть увагу на своє оточення. От. Ну і може казати навіть про грошову кризу. Тож, коли такі карти, що це означає? Треба притримати все, що у вас є. Якщо ви не впевнені в якихось маніпуляціях своїх з грошима, то краще взагалі зараз поки нічого не робити, чим втратити все, розумієте? Не треба, ну, недооцінювати, да, таро. Хтось каже, та гадання це таке собі. Але якщо ви дивитесь просто і приймаєте це як, ну, чистий лист, да, от все, вона сказала, буде тут конкуренти, мене будуть бити, значить так і буде. Ні, розклади треба сприймати не так. То було спотворено, да? Ну, люди, в принципі, іноді сприймають, <laughs> як сказала, так і буде. Да? От, ну, то просто каже про недостатній все ж таки духовний розвиток. Вам треба використовувати це для себе, тому що будь-який розклад ви можете цьому запобігти, розумієте? Ви можете відчути, да, щось навколо вас не так, і почати вже щось робити, наприклад, задля того, щоб уникнути тих ударів, або принаймні їх пом'якшити для себе, да, або взагалі розігнати тих собі конкурентів, висвітлити їх, або ще щось, розумієте? О, тому що небезпечний конкурент, він що може робити? Він може збирати навколо себе людей, котрим ви чомусь теж не подобаєтеся. Чому ви можете не подобатись? Ну, тому що у вас тут непоганий ресурс, не дивлячись на те, що карта перевернута, все одно тут це стосується грошей, котрі у вас є, розумієте? От, і люди не хочуть інші, щоб у вас ну, щоб ви були, щоб ви себе гарно почували, а вам треба. <laughs> Тож, будь ласочка, робіть висновки. Ну і паж мечів, дивіться, пажи це взагалі про якісь, да, молоді навіть енергії, можна так сказати, або про людей, котрі, знаєте, вони не дуже відповідальні. В даній позиції карта каже про несподівані зустрічі з неприємними людьми. Тобто три карти вам кажуть про одне, головне пропрацювання.
Що вам треба буде пройти, да? Це якась по пажу, це може теж бути як, ну, щось нове, щось молоде. От, може бути у вас оновлення в вашому колективі, в вашому оточенні, дивлячись, де до вас там буде якась пред'ява, розумієте, да? От, тож, знову таки, цього не треба боятися. Вам треба пройти. Дивіться, якщо ви просто захочете уникати такої ситуації, навіть якщо ви переїдете в інше місце, в іншу країну, поки ви не пройдете такі випробовування, да, у кожного вони з нас свої, поки ви не пройдете ті випробування, вони, знаєте, як то кажуть, мені мама в дитинстві казала, доїж кусочок хліба, бо він буде за тобою ганятися. Ці події так само будуть за вами ганятися, але вони будуть погіршуватися. Тому що, ну, з процентами вам потім Всесвіт їх буде знову повертати, розумієте? Тож треба буде ще роботу зробити, щоб нових людей з таке оточення навколо вас сформувати, да? Щоб вони знову почали там щось заздрити, наприклад, вам, ще щось. Ну, розумієте, да? Тобто виріште зараз, повірте в себе. Запрошую на правах реклами на індивідуальні консультації. Якщо не вірите в себе, ну і взагалі ніяк не виходить, да, у вас стати рішучими, прокачати свою слабкість, я допоможу. І так, любі друзі, кармічне пропрацювання, ну дивіться, тут краса дракона, ну тут класно, я гадаю, що це у вас вже буде, да, <laughs> після вашого такого зцілення, скажімо, тому що тут, в принципі, карта каже про подарунки. Карта каже про отримання компліментів, наприклад, про якісь, у когось буде навіть пропозиція. Єдине, що, да, будьте обережними, тому що подарунки іноді несуть за собою інший сенс. Тож просто будьте пильними, да? І ще приймайте з благодарністю. Тут така є умова. Все, що приємне буде відбуватися в вашому житті, приймайте з благодарністю. Вам нічого не коштує сказати про себе «благодарую за це», або зранку прокинутися і сказати «я благодарую Всесвіт за приємні подарунки від людей, благодарую за приємні компліменти від моїх знайомих» і так далі. Да? От, тож, будь ласочка, таке у вас буде пропрацювання. І, звісно, благодаруйте за свою силу, благодаруйте за свою рішучість, навіть якщо ви в це не вірите, повірте. <laughs> Повірте, воно, ну, така тавтологія, але це працює. Вже благодаруйте себе і робіть якісь маленькі кроки, розумієте, щоб прокачати свою рішучість. Ну, наприклад, там, не знаю, не наважувались витратити на себе там на 2 гривні більше, наважтеся. Ну, я зараз утрирую, розумієте?
Потрошечку, потрошечку, потрошечку. Якщо не хочете йти до спеціалістів, тоді прокачуйтесь самі. Але починайте з якихось маленьких дрібничок, да, і потім ви війдете в свою силу. Ну вам просто тут по-іншому ніяк. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.